Лісові пригоди із серії Казки для дорослих малих.
Татко, татусю, татусь, а чому, а чому у мене такий хвостик маленький? І, і чому у мене такі довгі вуха? І я, я хочу такий хвостик, як у лисеня, великий, рудий, гарний такий. А вушка, а вушка я хочу, як у білочки, гарні, гарні такі з пензликами.
Ти що? Ти що, малий? Що це тобі зранку зуманулося? Тобі щось наснилося? Чи знову тобі сорока якусь дурницю в вуха занесла? Навіщо тобі вуха, як у білки? Адже ти зайченя. Чим це тобі твої вуха не гаразд?
Вони, вони довгі.
Так, вони довгі та які гарні. А хвіст у тебе такий гарний, пухнастий, маленький. У нас з матусею також такі хвостики і вуха такі самі.
Я, я вчора хотів погратися з лисенятами, а вони з мене почали сміятися, що у мене хвостик маленький, і не захотіли, і не захотіли зі мною грати. Це, це тому, мабуть, що у мене нема такого хвоста, як у них. А я так хотів з ними пограти.
Ну, гаразд тобі. Не захотіли грати? Тобі що, нема більше з ким грати у лісі?
А, а ще як, а я ще крила хочу.
Що? Ти, ти чула, Люба? Малий вже не хоче стрибати, а хоче вітер пір'ями ганяти.
Я літати хочу, як птахи. Я ворону вчора бачив, і вона сиділа на дереві. Вона дзьобала горіх. І я теж, я теж хочу горішків. Вона мені сказала, що крила – це сила. І я хочу крила. У мене такі маленькі лапки на дерево, і я не можу залізти. І я хочу на дерево.
Маля, ми не їмо горішки, і по деревах ми не лазимо.
І нам пір'я не потрібно, тому що ми не птахи. І їмо ми траву, коріння та ягоди.
А я хочу літати, і я хочу літати високо там у небі. І я не хочу коріння. Мені набридло. Я хочу горішків.
Ну, малюк, я навіть не знаю, чим я можу тобі допомогти. Де тобі я можу крила знайти та хвоста рудого? Це хіба, може, хтось загубив у лісі? Я хочу тобі сказати одне, і ти повинен зрозуміти, що ти зайченя, і ти не можеш бути ні лисеням, ні білкою. Ну, вистачить. Іди, іди погуляй у лісі. А може, раптом знайдеш на кущі крила чи хвіст лисиці на галявині. <laughs> Малюк припинив плакати, в очах з'явилася надія.
Так, так, татусю, дякую, дякую, а може й справді знайду. Я так хочу.
Добре, тільки недовго. До обіду приходь або прилітай. Малий побіг. Ну навіщо ти йому такі дурниці наговорив? Ти про що, Люба? Про крила та кущі і про хвіст на галявині. Ну, треба ж було йому якось дух підтримати. Прогуляється, вивітриться ця дурна ідея під вухами. Тепер я розумію. Тепер я все розумію, в кого він такий. У тата. Так. Мабуть. Я теж у дитинстві вовком хотів стати. <laughs> Малюк біг. Малюк біг стежкою. Щасливий. З надією, що раптом десь під кущем чи на галявині знайде крила або гарний рудий хвіст. Він бігав, бігав, але нічого так і не знайшов. Стомлений та засмучений, він сів на корч під берізкою і заплакав. Через деякий час з-під корчі з'явилася комашка. Дуже надто голосно зайченя схлипувало.
Хто тут?
Запитала комаха.
Оце так. Ти що, загубився?
Плачу, плачу. А що мені робити? Я так хотів знайти собі крила чи вушка. Оце вже цікаво,
продовжила комашка.
А тепер розповідай, що це у тебе за бажання дивні такі? І, і я так, я так хочу вушок, як у білочки. Я хочу хвостика, як у лисеня, і крила я хочу, я хочу крила, як, як у ворони. А навіщо тобі це все? І я не знаю, але я дуже, я дуже-дуже хочу. А ти впевнений в цьому? Що це тобі допоможе бути щасливим? Так, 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 я впевнений.
Хм, добре.
Ну, мабуть, я зможу тобі допомогти в цьому.
Комаха пірнула під корч і відразу повернулася.
На, тримай. Це, це зоряний пил. Вдихай і загадуй бажання.
Вона посміхнулася, зітхнула і віддала малому жменьку пилу. Пил переливався різними кольорами. Зайченя вдихнуло, і через декілька хвилин перед комахою на корчі сиділо щось незрозуміле. Комаха спочатку вирішила, що ця ідея була дурною, але, побачивши щасливі очі зайченя, вона вирішила, що, що, мабуть, все добре. Малий на радощах подякував комасі і побіг. Побіг у ліс шукати собі друзів. Тепер він має крила.
Ох, треба політати.
Зайченя розігнався, хотів розправити крила, але вони занадто важкі.
Щось, щось вони не працюють. Треба повчитися. Нічого, нічого страшного, треба потренуватися. Але зараз, але зараз треба знайти друзів та погратися з ними.
Він побіг далі. Було не зовсім зручно, тому що крила виявилися завеликими і волочилися по траві. І ось він побачив білок. Вони стрибали по деревах. І щойно він до них підбіг, одне більченя впало в кущі від побаченого, а друге сховалося в дуплі.
Трохи згодом з кущів з'явилася голова білки і запитала у зайчика.
Ти хто? Я зайчик.
Я хочу з вами погратися.
Ну, який же ти зайчик? Ти чудовисько? З вухами, як у нас, хвостом лисиці і крилами. Це ще добре, що не з крилами миші літучої.
У тебе тільки лапи, ніс та очі, як у зайчика. І більше нічого. І ми з незнайомцями не граємо, тим більше із зайцями, які на зайців не схожі.
Я, я зайченя. Я просто хотів бути кращим.
Ось, ось дивись, навіть лисиця, побачивши тебе заздалегідь, звернула на іншу стежку. Злякав навіть лисицю. Хм, що за нісенітниця? Ти хотів бути кращим того, хто ти є? Для кого? І навіщо?
Я хотів, я хотів вушка, як у вас, щоб бути схожим на вас, щоб я міг з вами грати і мати друзів.
І крила, і крила я хотів, щоб літати як птах.
Але вони чогось не працюють.
Щоб літати як птах, птахом треба народитися, включився в розмову свірчок, що сидів у тіні на ромашці. Ти щось поплутав, малий. Для друзів ти найкращий такий, який ти від народження. Справжній. А зараз ти взагалі незрозуміло хто. А батьки де твої? Вони тебе бачили? Впізнали?
Ні, ні, вони ще не бачили мене такого.
І як ти повернешся додому, тебе ж не впізнають. Навіщо, малий?
Ой, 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 і що тепер? І що мені тепер робити? Невже я так і залишусь? І я зрозумів, і я все зрозумів, дякую, дякую вам. Але, але мені треба, мені треба бігти.
І зайченя побігло. Воно побігло шукати корч під берізкою і ту маленьку комаху.
Він злякався, що залишиться такою незрозумілою істотою назавжди. Він біг. Крила чіплялися за кущі, хвіст плутався в траві, а пензлики на вухах висіли на очах. І тут він спіткнувся і впав. А піднявши голову, він побачив знайому комаху, яка з любов'ю дивилася на нього і мовчки, мовчки, без деяких питань, простягла йому жменю того ж самого чарівного пилу. Малюк вдихнув і за декілька хвилин повернувся до себе, до себе справжнього. Комаха була щаслива. Вона була щаслива, тому що допомогла малому прожити цей дивний досвід. І цей досвід став для нього уроком на все його життя. Зайченя подякувало комашці і побігло додому, до тата та до матусі. Він більше не хотів горішків, а його вуха та його хвіст стали для нього найкращими. І навіщо йому літати, якщо він може чудово стрибати? Багато людей ганяються за модними трендами, намагаються бути тими, ким вони насправді не є. І все це із-за того, що вони не приймають себе, себе та свою унікальність. Вони хочуть догодити всьому світу, втрачаючи себе в натовпі модних матричних ілюзій. Зі справжніми партнерами та друзями тобі не треба чіпляти крила, хвіст або вуха. Вони поруч з тобою просто так. І вони тебе кохають, тому що ти є. Ось така казка. Всі ми, по суті, казкарі. Кожен створює свою казку. Нехай ваша казка буде найдобрішою, найсвітлішою, наймудрішою і найщасливішою протягом усього сценарію. Це через мене. З любов'ю до кожного серця.